Продовжуючи тему догляду за шкірою обличчя, знаю, що цього якраз блоку чекають всі, тому що це те, з чого починається наш каталог Лівеста цього разу, і це декілька сторінок наших неймовірних новинок, для того, щоб ви одразу могли їх побачити, а не шукати в каталозі, тому що, ну, знаєте, мені здається, що ці новинки взагалі варті окремого каталогу, тому що це, ну, таке ж взагалі щось, якийсь новий рівень для нас. Отже, що це за новинки? Спочатку хочу трохи про, про виробника, тому що почали питати, а хто, а хто виробник, тому що подумали, що, ну, хтось новий. З виробником ви вже знайомі, це італійська компанія Pharmalife, і вам вона знайома з, по нашим питним всім гелям, алоє вера, рідусел, які ми завели декілька каталогів тому, і які, я вже знаю, активно всі п'ють, використовують і навіть мають результати. Це Pharmalife, ну навіть з назви, да, фарма, фарма і життя. Pharmalife Research – це дійсно лідер у виробництві та дистрибуції харчових добавок, це те, що вже ми маємо в каталозі, да, дермокосметики та виробів медичного призначення. Тобто ви розумієте, що якщо ця компанія робить, виготовляє, виробляє харчові дієтичні добавки, ці всі наші гельчики і так далі, то вже якщо вона береться за косметику, то це має бути щось особливе. Це не просто, ну, якийсь пересічний продукт. В них своя лабораторія, вони все досліджують. Це такі, ну, дуже сурові наукові якісь дослідження, розробки, наукові методи. І дійсно, ну, так як їх місія, да, пропонувати своїм клієнтам безпечні, ефективні та повністю натуральні продукти для здоров'я. Вони це розглядають навіть догляд, да, за шкірою для здоров'я. І Pharmalife взагалі вже представлена в аптеках і в різних фітотерапевтичних каналах, представляє свою продукцію в шістдесяти країнах світу більше двадцяти років і має дійсно круті інноваційні продукти і неймовірний асортимент, якість якого підтверджено всіма там можливими сертифікатами. Тобто я розповідаю саме тут про виробника саме для того, щоб ви, да, розуміли, який ви маєте продукт, тому що дуже часто от хочеться заакцентувати саме на виробнику, тому що коли компанія спеціалізується на добавках, і ти ще береш від неї догляд за обличчям, ти вже розумієш, що він особливий. І він дійсно особливий. І тут якраз з'являються два бренди, про які я говорила на початку. Два бренди від італійського виробника Pharmalife. Так